Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні субота, ми в селі, а це означає, буде багато роботи. Приєднуйтесь!
Так, якщо ви бачите таку картину, осінь таки прийшла, і мені дуже-дуже захотілося гарбузового крем-супу. Просто подивіться на цей гарбуз, він наче намальований. Це сорт Хоккайдо, і по ідеї він би мав бути такий, що можна його разом зі шкіркою готувати, запікати. Але я все одно буду його поки очищувати, бо в крем-суп точно не піде. Я горджуся, що змогла <laughs> виростити ось такий величезний. У мене ще є кілька таких ще більших, їх просто не могла донести до хати. Так, і це традиційна моя страва кожної осені, постійно це готую по кілька разів, тому що всі в нас люблять дуже крем-суп з гарбуза. Для цього нам ще буде потрібна картопля, цибуля, у мене вже була ось нарізана, морква і часник. Зазвичай я додаю вершки, але в мене зараз немає, а маю ось такий вершковий плавлений сирок. Спробую з плавленим сирком, думаю, теж має вийти непогано.
Я вже ділилася з вами цим рецептом, і мені здається, навіть неодноразово, але це такий, знаєте, щосезонний суп, який я готую на постійній основі, дуже ми його любимо. Якось гарбузова каша нам не заходить, а от супи і запечений гарбуз – це дуже-дуже-дуже для нас смачні страви, дуже затишні, дуже осінні. І я взагалі люблю цей аромат в будинку, коли готується гарбуз, якось так по-особливому зразу і затишно стає. Подивіться, який красивий гарбуз всередині, і по кольору, і по формі. Насіння я залишаю, я люблю його їсти, трошки підсушую, а часом <laughs> навіть ось так сирим можу з'їсти, знаю, що це досить корисно, тому <laughs> не викидаю. Взагалі, в приготуванні цього рецепту найскладнішим є, власне, гарбуз очистити. Є такі сорти гарбуза, які ну, просто дуже тверді, їх дуже важко нарізати і очистити. Цей, насправді, м'ягенький достатньо, і було це зробити не так складно, як я собі думала, що не впораюся. Взагалі, рецепт базовий, можна гарбуз заміняти на будь-що інше. Я за таким рецептом готую і е, з шампіньйонів крем-суп, і з брокколі, і з цвітної капусти, і з зеленого горошку. Будь-який основний овоч може бути, а база в мене завжди однакова – це чесник, цибуля, морква і картопля.
Для більш вершкового смаку додаю масло вершкове і обсмажую часник, цибулю і моркву, так злегка, аби вони лише стали м'якими. Можна масло замінити, наприклад, на топлене масло або виключно на оливковій олії. Так буде дієтичніше. Мені подобається на вершковому маслі, тому додаю його і ще додаю трішки олії, аби все-таки так масло не горіло. І основним в цій страві, як на мене, є спеції. Я додаю е, сіль, перець, часник гранульований, паприку і обов'язковий інгредієнт, як на мене, до гарбуза – це мелений коріандр. Він додає якогось особливого такого смаку е, і аромату, і суп зразу стає таким пряним і насичений смаком. Коли трішки обсмажилась морква з цибулею, додаю картоплю, буквально кілька хвилин, і додаю гарбуз. Все нарізаю такими досить невеликими шматками, аби швидше приготувалось. На цьому етапі додаю одразу воду, всі спеції і залишаю проваритися до м'якості картоплі і моркви. За цей час нарізаю ще плавлений сирок, або, якщо використовуєте вершки, то додавати їх треба буде також в кінці. Коли овочі вже стали м'якими, я їх перебиваю блендером ось так в гарячій ще каструлі. І потім ще раз відправляю на вогонь на кілька хвилин, аби все ще раз прогрілося разом з вершками чи плавленим сирком, кілька так разів забулькало і все, можна подавати, суп готовий. Найкраще він смакує гарячим, свіжо приготовленим, хоча можна потім підігрівати і на наступний день. Я сервірую з насінням, сметаною, у мене ще був тут хамон і трішки зелені. Ось така смакота вийшла. Як на мене, це і красиво, і апетитно, і, повірте, це просто божественно смачно. Дуже рекомендую вам приготувати, особливо зараз, поки сезон. Ви знаєте, що субота в селі то є дуже господарський день, за який хочеться переробити усю <laughs> роботу. У нас назбиралось чимало справ, дістали мийку високого тиску і будемо сьогодні мити все, що треба помити. Взагалі ми дуже часто користуємося цим гаджетом. У нас від компанії APRO він дуже потужний, і ми навіть там давали своїм сусідам, їм треба було щось помити, то вони теж були вражені і якістю, і потужністю цієї мийки високого тиску від компанії APRO. Я якось робила вже огляд на нього, залишу вам посилання, кого цікавить, подивитися детальніше про цей апарат.
Поки чоловік все миє, я прибираю на терасі, дуже багато зараз павутини. Осінь і павуки – це, напевне, синоніми, вони просто заплітають все зі швидкістю світла і що в хаті, що на вулиці, треба постійно, постійно збирати павутину. А оскільки ми терасу вважаємо <laughs> частиною свого будинку, то тут також прибираємо ретельніше, аніж усе подвір'я. А ще до нас на вихідні мають приїхати гості, тому ми, власне, тут так більш-менш ретельніше прибираємо на терасі. Хочеться, аби все було чисто, охайно і комфортно. Ось це крісло дитяче також віддаю на миття, <laughs> на мийку нашу. По-іншому його якось відмити просто нереально. І я раджу усім, хто придивляється до дитячих крісел для годування, то беріть такі, які можна гарно ось так мити. Ще для декору зібрала тут трішки троянди, залишила їх сушитись, ось так вам показую, як уже пелюстки висохли, потім планую використовувати в якихось своїх хендмейд виробах. Не знаю, ще не придумала, для чого саме вони мені, але підсушити вирішила поки сезон. Взагалі, мені здається, що це такі, знаєте, останні теплі сонячні дні, і хочеться все ж таки їх проводити на вулиці, на терасі. І аби це було максимально комфортно, то треба подбати про чистоту. У нас вже починає осипатися ось цей дівочий виноград, багато з нього сипеться листя, і треба також постійно це прибирати, замітати і мити тут підлогу. Ще ніякий осінній декор я не купляла і не розставляла. І, якщо чесно, навіть не знаю, чи буду це робити, бо досвід минулих років показав, що це така не зовсім вдячна справа, там на кілька днів, а далі якби і немає толку. Але, можливо, для атмосфери мені таки захочеться, і я куплю якісь вереси або хризантеми, не знаю, подивимося ще, можливо, все-таки щось ще дороблю. Та в будь-якому випадку, мені здається, що найкращим і найатмосфернішим осіннім декором для нашої тераси є ось цей дівочий виноград, який з приходом осені стає багряного кольору, і тоді тераса просто така <laughs> казково фантастична. Тим більше, що цього року він нам вже ось так повністю все обплітає і, думаю, буде дуже гарно. Додам тільки гарбузи, можливо. Ну, не знаю, ще подивлюся такі плани. А тут улюблена справа моїх хлопців розпаковувати посилки. Прийшла мені бензопила ланцюгова від компанії APRO. Я вже кілька е, приладів маю саме від цієї фірми, дуже ними задоволена і, власне, тому і е, продовжую замовляти саме з цієї компанії. Мені здається, що бензопила в садівництві – це один з таких базових інструментів, який має бути у кожного господаря. Ми взяли модель APRO бі пі ел двадцять три два нуль, об'ємом двигуна п'ятдесят чотири сантиметри кубічних, вагою сім з половиною кілограм і довжина шини вісімнадцять дюймів або сорок п'ять сантиметрів. Власне, це такі основні характеристики, за якими рекомендують обирати пилу під свої потреби. В комплекті йде набір інструментів, аби її зібрати і обслуговувати цю пилу, а також бак для приготування паливної суміші. Є зрозуміла і доступна інструкція, чоловік без проблем її зібрав, і що найважливіше для нас було при виборі бензопили, це її невелика вага, приблизно п'ять-сім кілограм, що дозволить працювати тривалий час без втоми, а також швидкість обороту ланцюга. Ця модель має десять тисяч п'ятсот оборотів за хвилину, завдяки чому будь-які завдання будуть виконуватися дуже швидко, незалежно від твердості деревини. А ще є додатковий захист над ручкою, що дозволить захистити руки е, майстра, в моєму випадку чоловіка, від стружки, що летить. А ще три роки безкоштовного гарантійного обслуговування та сервісні центри у багатьох містах України. Словом, я не вперше замовляю техніку від APRO, я нею повністю задоволена, тому сміливо можу вам рекомендувати. Посилання на цю пилу, а також інші товари компанії APRO я залишу для вас, звісно, в описі під відео. А зараз ідемо тестувати. Налаштували правильний натяг ланцюга і можна починати. Ну, що я можу сказати? Легкий, рівний зріз, без проблем справляється з будь-якою деревиною, ну, принаймні ті, що ми пробували, не було абсолютно <laughs> ніяких проблем. Для нас важлива була, власне, бензинова пила, тому що в нас була електрична, і ось тут в кінці саду ми ніякими переносками дотягнутися сюди не могли, і <laughs> якби це було не зовсім зручно. А ось така бензинова, вона досить легка, досить мобільна. Можна там, навіть якщо кудись потрібно поїхати, десь щось зрізати, можна взяти з собою, це зручно. Та, звісно, найважливіше, <laughs> що вона добре працює, виконує своє основне завдання, пиляє дерево, чим ми, власне, задоволені. Чоловік дуже швидко впорався з ось цим деревом. Ну, нам насправді багато дерев ще треба зрубати, ми багато запланували ще почистити саду. Сьогодні тільки початок, лише розпочали з деяких тих, які найбільш хворі або які нам найбільше заважають дерева, тому ще <laughs> будемо мати шанс добряче випробувати цю пилу. Наразі ми задоволені, бо дійсно вона легко і швидко впоралася зі своїм завданням і немає, знаєте, цього відчуття, що в тебе потім півдня руки трясуться, як часом буває від якихось неякісних пил або тих, в яких вже затупився ланцюг.
Зрештою, таку пилу можна використовувати не лише для обробки саду чи якихось сільськогосподарських робіт, але й під час будівництва та ремонту. От, наприклад, коли ми робили дах, нам дуже потрібна була пила, або якісь інші лісопильні роботи, така пила завжди буде у нагоді. Я вважаю, що це також один з таких базових інструментів, який має бути у кожному господарстві. Ця пила йде за дуже доступною ціною, тому залишаю вам, звісно, усі посилання в описі. Заходьте, обирайте. Я впевнена, ви також будете задоволені таким вибором. І ще сьогодні запланувала прибрати собі ось на цій садовій качелі. Дуже багато було запитань про цю качелю, де ми брали, чи задоволені, що в неї входить, яка комплектація. Розповідаю. Історія про цю качелю – це насправді історія про здійснення дитячої мрії. Я мріяла про качелю, ще коли навіть в мене не було в думках якихось там бажань мати власний будинок. Ще будучи в школі <laughs> ученицею, навіть не студенткою, я хотіла мати качелю, на якій можна було би сидіти і цілими днями собі читати книжки, мріяти, там, <laughs> відпочивати. Ну, насправді, ніхто тут цілими днями не сидить, ніхто тут цілими днями книжки не читає. І, власне, мій чоловік був дуже проти купівлі цієї качелі, каже, бо скільки ми би де не їхали і не бачили на подвір'ях людей качелі, то практично <laughs> завжди вони пустують, ніхто там ніколи не сидить, це зайве. Але я вам хочу сказати, можливо, не так часто ми нею користуємося, як я собі думала, але все ж потреба в ній є. Це гарне місце, особливо коли в мене було грудне <laughs> годування, я часто тут малого годувала, він навіть якийсь час мені тут завжди засинав під оці заколисування, і це було гарним таким місцем для часу проведення на подвір'ї. До того ж, ця качеля в нас іде з ось таким, з такою сіткою антимоскітною і зверху має ще дашок, що дуже практично, коли сонце або навіть в дощ. Вона повністю розкладається ось так нарівно, і це буде повноцінне двохспальне <laughs> ліжко, можна сказати. Навіть, я думаю, можна було б тут спати вночі, якщо закрити ось цю сітку, аби не докучали комарі. Ми кілька <laughs> разів навіть так собі лягали, дивились на зорі. Це дуже гарно, дуже романтично. І це одна з таких, знаєте, лаунж-зон, яка робить ваше подвір'я комфортним і затишним. Я повністю задоволена саме і комплектацією, і якістю цієї качелі. Ми брали, до речі, в Епіцентрі, хто запитував.
Єдиний є нюанс, що ось цей матрас досить важкий. І перші дні ми так його дуже шкодували, коли падав дощ, то ми його забирали до хати, ну, на терасу, і це було трошки так, знаєте, не дуже <laughs> зручно носити його туди-сюди, принаймні одному важко його взяти, треба було це робити вдвох, і це трошки складно. Але потім ми зрозуміли, що достатньо цього дашка, і він добре прикриває від дощу, ну якщо немає якогось сильного буревію там чи зливи такої сильної, то достатньо і якби не намокають ані подушки, ані сам матрас, і ми перестали його просто забирати, і всі проблеми, <laughs> можна сказати, щезли. Є нюанс, що треба буде щось придумати на зиму, точно залишати так ми її не будемо, але до цього ще трошки далеко, щось придумаємо, не знаю. Наразі я задоволена, люблю це місце в саду. А ще, що важливо, що ця качеля не є прикріплена до землі, тобто вона важка, вона не перекинеться, але разом з тим вона мобільна, її можна переставити в будь-яке інше місце, і ваш сад <laughs> буде зовсім іншим. Цей момент при виборі для нас був, до речі, дуже важливим.
Так, це вже взагалі якась аномалія. Вересень місяць, зацвіли яблуні. Ще такого я не бачила. Це насправді дуже погано. Мені здається, що після такого дерево може загинути. Ось, щоб ви бачили, що це не весняні кадри. Яблука, які дозрівають вже, і цвіт на тому самому дереві. Кіно? Так, знову осінь і знову насущне питання, що робити з мишами. Є така історія в селі, і взагалі, мені здається, в приватному будинку, що восени миші лізуть до хати. Вони шукають собі місце на гнізда і треба їх випередити. Зазвичай ми завжди брали ось таку отруту для мишей та щурів. Вона йде такими, не видно, такими пакетиками, як, як чайними, з червоним таким якимось насінням обробленим. І ми так розкидали його в тих місцях, ну, в основному на горищі, так, щоб ні діти, ні собаки не мали доступу до того. От спакувала речі, які треба на горище винести для чоловіка, і от зразу готую йому отрут. Ну як йому, <laughs> для мишей, від мишей. І цього разу купили ще ось такі на пробу, писали, і багато я читала відгуків, що дуже дієві, такі якби капкани клейові, що миша туди попадає, на клей приліплюється і якби гине. Не знаю, будемо пробувати. Пізніше ще поділюся з вами відгуком, чи вони справді так працюють, але те, що я чула і читала, то кажуть всі, що дуже класні.
Ось такі вони якихось різних фірм, але дія якби та сама. А це, друзі, невеличкий спойлер. Я тут собі запланувала дещо цікавеньке з солом'яних тюків, але це вже покажу і розкажу детальніше у якихось наступних відео, поки все село в шоці, всі копають картоплю, а ми тут собі тюки возимо. Багато у нас є нерозуміння з боку односельчан, багато хто не сприймає наш стиль життя і те, як ми тут взагалі ведемо господарство. Ну, в кожного свій план, <laughs> в кожного своя доля. Я нікого не оцінюю і не осуджую, і була би вдячна, якби було таке ж відношення і до мене. На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Дякую вам усім за увагу. Сподіваюсь, ви гарно провели час з нами. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!